Сьогодні готуємо мій улюблений млинець в духовці з неймовірно смачним шоколадним кремом. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, дрібку солі та перемішуємо. Вливаємо половину теплого молока, всипаємо сто вісімдесят грам борошна та добре перемішуємо, щоб не було грудочок. І виливаємо решту молока. В кінці додаємо тридцять грам розтопленого вершкового масла. Залишаємо постояти десять хвилин. Далі застилаємо деко пергаментом та виливаємо тісто. І ставимо випікати у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. А зараз зробимо крем. Дві плитки шоколаду. До речі, Мілка зараз у Сільпо за вигідною акційною ціною. Шоколад подрібнюємо та заливаємо гарячими вершками. Добре перемішуємо, накриваємо плівкою в контакт та ставимо на дві-три години у холодильник або на тридцять хвилин у морозильну камеру. Млинець спікся. Подивіться, як круто він піднявся. Перевертаємо та даємо йому час охолонути. Ще підготуємо полуничку. Очищаємо її та нарізаємо. Крем охолонув, збиваємо його міксером та змащуємо ним млинець. На крем викладаємо полуницю, хоча можна додавати будь-яку вашу улюблену ягоду. Скручуємо у рулет, посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та смакуємо в задоволення. Це дуже смачно та дуже швидко. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.